Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні у нас двадцять перше травня, середа, і це мій традиційний брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, розпочну із хорошої новини, тому що, ну, певний період часу у нас таких новин не було, а ми їх з вами завжди дуже чекаємо, погодьтеся, тому що зараз, коли я вам скажу про новину, яку йдеться, ви все зрозумієте. Справа в цьому, в тому, що цієї ночі Україна активізувалася з діпстрайками. Ударів було завдано по території Росії. Зокрема, дронів, дрони полетіли на територію Москви, Московської області. Зараз уточнюється інформація щодо результатів цієї роботи, але відомо вже, що було атаковано і повідомляють, російська влада повідомляє в Орловській області Росії, що атаковано Болховський завод напівпровідників в місті Болхов Орловської області. Основна сфера діяльності заводу – розробка і виробництво виробів електронної техніки для радіоелектронної апаратури. Б З П П виробляє мікросхеми, напівпровідники, індикатори, мікрозбірки та вічні батарейки для радіоелектронної апаратури. Продукція заводу використовується в системах зв'язку, управління, РЕБ і тренажерах для танків і ракетних комплексів. Завод співпрацює з концерном «Созвездие» та іншими структурами військово-промислового комплексу Росії. Завод щорічно випускається до трьох мільйонів приладів. Ну і чекаємо підтвердження від українських військових, але вже в мережі є численні відео та фото того, як зайнялося там і що там відбувається. Тобто, дійсно ми бачимо, що діпстрайки українські йдуть в правильному напрямку. Якщо пригадуєте, днями я записував відео, як Україні досягти перемоги над Росією і що нам потрібно робити для того, аби продемонструвати нашу міць і силу Путіну. Що нам потрібно робити і в чому ключ до нашої ефективної стратегії. Так от, діпстрайки, особливо по об'єктах військової промисловості, це один із найкращих елементів. Це те, що дає нам перевагу. Це те, що зменшує потенціал ворога. І ми повинні працювати над цим саме по об'єктах військової промисловості, по об'єктах нафтової індустрії, тощо, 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 тощо. Тобто, Тут фактично є поле діяльності, і я сподіваюся, що ця стратегія буде реалізовуватися надалі. Навіть не те, що сподіваюся, а впевнений, тому що, нарощуючи наші можливості, відповідно, ми тільки збільшуємо наші сили для того, щоб бити саме по території агресора і саме по ось таких об'єктах. І саме це, зрештою, має приносити результат, тому що, ну, ті моменти, де в нас є перевага, ми повинні використовувати. І, звичайно, що це буде тривати і надалі. Я думаю, що незабаром буде повідомлення Генерального штабу Збройних сил України офіційне, і в ньому традиційно воно буде закінчуватися словами «далі буде». Тому подивимося, але дуже приємна інформація зранку, я думаю, особливо. До ще однієї інформації, теж хороша новина, Італія передасть Україні ще одну систему П П О САМП-Ті «Мамба». Це система французько-італійського виробництва, яка здатна в тому числі збивати балістичні ракети. Італія оголосила про новий пакет військової допомоги для України, який включає систему П П О та протиракетної оборони САМП-Ті. Це вже третя батарея цього комплексу, яку отримує Україна. Про це вісімнадцятого травня повідомив для парламентського комітету з питань безпеки міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. Окрім САМП-Ті, Укр-, Італія передає боєприпаси для артилерії, супутникову підтримку для моніторинга пересування російських військ, чотириста бронетранспортерів М сто тринадцять. Фактично, це, ну, дуже серйозна допомога, серйозний пакет від Італії, і ми вдячні, звичайно, нашим італійським друзям. Це те, що ми зараз дуже потребуємо, і захист від російської балістики, тому що, на жаль, не припиняється терор українських міст, ну і бронетранспортери для того, щоб нам триматися. Як би там не було при війні дронів, але коли є броня, то можна виконувати певні функції, які без броні, вибачте за таке пояснення, але не виконаєш. Вона може виконувати і транспортну функцію, і військову транспорту, і вогневу підтримку, і так далі. Тому роль бронетранспортерів залишатиметься ще певний час точно, і, звичайно, що вони нам потрібні для протистояння агресору у цій війні, особливо коли ми говоримо про те, що ворог інтенсифікує свої наступальні дії якраз під час от цього періоду, якраз під час літнього періоду. Ми маємо бити по них, проводити власні операції і перехоплювати подекуди ініціативу. І шанси на це є. <clears throat> Ну, а президент України Володимир Зеленський поспілкувався із прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні щодо розмови зі своїм американським візаві Трампом. Координуємо наші позиції. Італія на боці всіх зусиль заради справжнього миру. Домовились контактувати щодо наступних кроків. Цікаво, що Зеленський поговорив із Мелоні майже одразу, ну дуже швидко, принаймні, після розмови з американським президентом Трампом. Вони обговорили. Я думаю, що це важливо, тому що саме Мелоні, ну, є така близькою з точки зору, можливо, найближчої з європейських політиків до Трампа. Ну, так склалося. І, в принципі, скоординувати певні позиції після того, що президент України обговорював з президентом США, я думаю, що це корисно і, звичайно, що це потрібно. Ну, тобто, ідуть, тривають дискусії, що ж робити, але найкраще і, скажімо так, найприкметніше для нас в цьому всьому те, що Європа залишається з точки зору підтримки і постачання озброєння з Україною. Це дуже хороший знак, тобто немає якогось тиску з боку США, або якщо він і є, то в цій ситуації він не має вирішального значення для позиції європейських урядів, зокрема Італії, для того, щоб ухвалювати рішення про зупинку чи призупинку надання Україні оборонних пакетів допомоги. І це дуже важлива ознака. Є ще одна країна, <clears throat> яка досить, ну тут навіть дві наступних, які досить активно підтримують Україну, це Норвегія. І президент України Володимир Зеленський прийняв у Києві кронпринца Норвегії Хокона, який вперше відвідує Україну. Про це розповів у своєму, у своєму дописі в мережі X. Зеленський повідомив про зустріч та зазначив, що візит кронпринца в Україну почався з відвідин реабілітаційного центру в Ірпені, де українські військові відновлюються після поранення. Під час зустрічі говорили про посилення енергетичної стійкості, цінуємо чотириста п'ятдесят мільйонів доларів внесок Норвегії в енергетичну безпеку України. Окремо поспілкувались про зміцнення культурних зв'язків між нашими країнами та інвестицій в оборонній сфері. В усіх напрямках маємо сильний потенціал. Дякую Норвегії та норвезькому народу за постійну підтримку України. Підтримка дійсно постійна. <clears throat> Можу сказати, що Норвегія бере активну участь у навчанні наших військових, у підготовці, у допомозі. Норвегія постачає Україні системи НАСАМС протиповітряної оборони спільно зі Сполученими Штатами Америки. Норвегія цього року збільшила в рази допомогу для України. Норвегія заявила, про свій намір не припиняти надання допомоги Україні, а тільки нарощувати. Ну і з Норвегією нас пов'язують історичні та культурні зв'язки. Згадайте, чого тільки варто, що а, останній король, як його тоді називали, доби вікінгів, Норвегії Гаральд Суворий, він сватався до дочки Ярослава Мудрого. Тому, безумовно, що історична традиція, історично-культурні зв'язки, вони тяжіють і відчуваються до сьогодні. І саме це, я думаю, є однією з причин, чому е, північні народи, чому скандинавські держави продовжують досить активно допомагати Україні. Є ще країна Північної Європи, яка теж докладає зусиль для того, щоб допомогти Україні. Це <clears throat> Фінляндія. І президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, розповів про деталі розмови з очільником Білого дому Дональдом Трампом та вказав на необхідність тиснути на Росію, щоб змінити її поведінку. Пряма мова Зеленського. Обговорили деталі вчорашньої розмови з президентом США. Ключовий момент полягає в тому, що дипломатія, спрямована на мир, має бути добре скоординованою та орієнтованою на конкретні результати. Дійсно, Стубб, він, президент Фінляндії, подружився з Дональдом Трампом, у них виникли нормальні зв'язки. Стубб грав у гольф з американським лідером в його резиденції Мар-а-Лаго в Флориді. Фінляндія тим часом отримала велике замовлення на виробництво криголамів, суден, які допомагатимуть проходити Арктику, тому що боротьба за Арктику триває і Сполучені Штати Америки теж хотіли би відігравати відповідну роль в цьому регіоні. Ну і е, Стубб теж є таким, скажімо, серйозним, серйозною фігурою в Північній Європі, з авторитетом, який має у Трампа. Тут контакти потрібно підтримати, власне кажучи. Ну, а у Брюсселі дванадцятого травня відбулися, відбулося засідання міністрів оборони Є С в Брюсселі, де говорили про подальшу підтримку Україні та посилення оборонного потенціалу в Європі. Відбулося засідання Ради Є С з питань оборони, а у другій половині дня міністрів закордонних справ. Міністр оборони Німеччини Пісторіус зазначив, що ключовими темами є допомога Україні з огляду на останні події та посилення оборонних спроможностей країн Європи. Я переконаний, що зараз це ще важливіше, ніж будь-коли, забезпечити Україні сталу і активну підтримку. Сьогодні ми обговорили, які конкретні кроки будемо робити, і це друга частина дискусії, як ми можемо посилити наші спроможності. Найважливіший пункт консультацій – ініціатива Є С щодо надання Україні вже цього року двох мільйонів артилерійських снарядів. І Німеччина зіграє у цьому значну роль, сказав Пісторіус. Та дай Боже, потрібно все ж таки працювати, потрібно нарощувати, тому що європейцям вкотре треба зрозуміти, що справа їхньої безпеки – це може бути справа їхньої безпеки. І тому давно потрібно гуртуватися довкола України, країнам Північної Європи створювати <clears throat> і приймати Україну до Нордфеко. Це такий оборонний союз країн Північної Європи, Данії, Швеції, Норвегії, Фінляндії, щоб туди ввійшли країни Балтії і Україна. І Нордфеко, як союз, який існує навіть в НАТО і в Є С, має відігравати ключову роль. Зараз до цього долучати Лондон, інші країни, Німеччину, всіх, хто бажає. Але ми повинні об'єднатись, і об'єднатись можна зараз тільки довкола України. Тому що якщо, ну подивіться, Дональд Трамп реагує, Дональду Трампу, президентові С Ш А, задають конкретне питання, виходячи із публікацій New York Times, а до цього The Wall Street Journal, провідних американських газет, і кажуть, ну, а ви вбачаєте ризики та виклики в тому, що Росія нарощує власну військову інфраструктуру на кордоні з Фінляндією, Швецією, країнами Балтії? Він сказав ні. Його це питання не хвилює. Хоча з Олександром Стуббом він грав в гольф з президентом Фінляндії, хоча в Фінляндію пішли інвестиції американські, гроші і так далі. Ну так це ж теж сигнал для європейців, щоб вони зрозуміли, що тільки разом з Україною, тільки довкола України, тільки збільшуючи видатки на оборону, тільки виробляючи більше зброї, тільки беручи приклад з України і обмінюючись обопільним досвідом, можна говорити про те, що будь-які наміри Росії чи зараз, чи то пак в дві тисячі тридцятому, як бояться європейці, будуть просто зірвані через консолідовану єдину і потужну позицію Європи. Через те, що в С Ш А, в Росії побачать, що Європа виробляє більше, Європа допомагає Україні, Європа інтегрує Україну як невід'ємну частину власного безпекового простору і розглядає нашу державу саме такою. І тоді, звичайно, що буде інакше. Ось що має зробити Європа. Вкотре повірити в себе, вкотре гуртуватись довкола України, не залишати Україну, рухатися до того, щоб інтегрувати Україну в свій європейський безпековий та політичний простір до набуття членства в Є С і так далі. Бо <clears throat> позиція Америки, вона все більш непевна, і ви бачите, що знову ж таки Ізраїль, наприклад, це розуміє. З'явилось повідомлення в американських медіа, що Ізраїль буде готовий атакувати іранські ядерні об'єкти навіть всупереч тому, що С Ш А ведуть перемовини із Іраном про укладення нової угоди, про те, що з Ірану знімаються санкції в обмін на те, що Іран відмовляється від збагачення урану надалі, ну тобто того, що веде до виробництва ядерної зброї.
Ось, будь ласка. Тобто Ізраїль готовий навіть вдатися до такого. Якщо вони це зроблять, ну це буде ще один крок в ізраїльській політиці, який може піти всупереч США, але він буде спрямований на захист національних інтересів. Це, до речі, нам дороговказ теж. Ми маємо зв'язки, ми маємо партнерську підтримку, це для нас важливо, але коли мова йде про те, що ми маємо наші національні інтереси захищати, дрони мають масово летіти по російських військових об'єктах. І так і буде, до речі, в мене в цьому немає сумнівів, що наша політика буде саме такою, тому що це запорука нашого виживання на тлі непевної ситуації, на тлі позиції США, яка може змінюватися, звичайно. Але з Європою ми зараз розвиваючи такі контакти для того, щоб змусити Росію, зрештою, піти на припинення вогню. Хоча, як я вже зазначав, це тривалий час, думаю, ви зі мною погодитеся. Напишіть, будь ласка, в коментарях, до речі, що ви з цього приводу думаєте, скільки часу знадобиться для того, щоб дійсно змусити Росію піти на припинення вогню. Чи поділяєте ви мою точку зору, що це може бути ну, не так швидко, як комусь здавалося, про що я говорив раніше. Ну, а Європейський Союз двадцятого травня схвалив новий сімнадцятий пакет санкцій проти Росії, остаточно затвердив. Кая Каллас, представниця зовнішньої політики Є С, зазначила, що Є С схвалив свій сімнадцятий пакет санкцій проти Росії, спрямований проти майже двохсот кораблів тіньового флоту. Нові заходи також стосуються гібридних загроз і прав людини. <clears throat> Топ-дипломатка Є С додала, що Європейський Союз уже почав працювати над ще більшою кількістю санкцій проти Росії. Чим довше Росія веде війну, тим жорсткішою буде наша відповідь. А, ну, а Великобританія тим часом теж відповіла санкціями. Санкції торкнуться ста об'єктів у військовій, енергетичній та фінансовій галузях Росії, а також тих, хто веде інформаційну війну проти України. Заходи спрямовані проти ланцюгів постачання для російських систем озброєння, зокрема ракет «Іскандер». Санкції спрямовані проти чотирнадцяти членів Агентства соціального дизайну, яке здійснює фінансовані Кремлем інформаційні операції, покликані підірвати суверенітет, демократію та верховенство права в Україні та в усьому світі. Під обмеження потрапили сорок шість фінансових установ, які допомагають Росії ухилятися від санкцій, а також Санкт-Петербурзька валютна біржа та Російське агентство зі страхування вкладів, яке страхує російські банки. Також до санкційного списку війшло вісімнадцять суден тіньового флоту, що перевозять російську нафту, а також тих, хто допомагає і сприяє <clears throat> цим цьому перевезенню. Ну, а Сполучені Штати поки що думають. Трамп вкотре не відкинув ідею і не заперечив того, що, можливо, повернеться до ідеї розгляду запровадження посилених санкцій проти Росії, але без жодної конкретики, на жаль, поки що в цьому питанні. Тобто, знову ж таки, дають Росії шанс, тому що, як заявив державний секретар США Марко Рубіо, можливо, навіть уже до кінця цього тижня Росія соізволить представити меморандум, так званий про пропонований меморандум, в якому серед іншого буде йтися і про припинення вогню. Ну, звичайно, представить абсолютно невигідні умови, буде чекати реакцію, потім знову будуть якісь розмови, потім знову буде затягувати час, російські війська тим часом будуть намагатися покращити своє положення. Всі ці ходи, хитрощі, уловки, маніпуляції та брехню Кремля, я думаю, що варто вже було б давно розкусити, і більшість наших партнерів це зробило. Важливо, щоб зрештою це розуміння дійшло і до Дональда Трампа, президента США, що Путін реально водить його за ніс. От Кая Каллас, знову ж таки згадана мною представниця Є С зовнішньої політики, зазначила, що ми хочемо бачити обіцяні США наслідки для Росії за відмову від припинення вогню. Америка заявила, що якщо Росія не погодиться на беззастережне припинення вогню, <clears throat> то будуть наслідки. Тож ми хочемо побачити ці наслідки, в тому числі з боку США. Ну, фактично, абсолютно правильно. Правильний заклик до цього закликає і Україна. Треба тиснути в хорошому сенсі на позицію Сполучених Штатів. Якщо не буде санкцій, ну тоді ми будемо діяти так, як вважаємо за потрібне. Ми все рівно будемо діяти, навіть як Ізраїль в деяких ситуаціях, і захищати наші національні інтереси. Важливо, щоб з нами була Європа при цьому. Це дуже важливо. Ну, а Путін у телефонній розмові з президентом США Трампом, яка відбулася напередодні, розповідав, як нібито вдалося запобігти терактам у районі Кремля та на Червоній площі напередодні дев'ятого травня. Путін розповів, що нібито загроза терактів була усунена у ніч на сьоме травня. Також він заявив, що тоді ж Україна начебто запустила по Росії п'ятсот двадцять чотири безпілотники та ракети Storm Shadow. Окрім того, він поплакався. Ну, тобто Путін просив у Трампа захисту від терактів, від ударів безпілотниками, від ударів ракет. Ну, Путін благав Трампа його захистити. Що тут можна сказати, друзі? Ви ще маєте сумніви, що цю російську злочинну агресивну гідру можна, що не можна її перемогти? Та можна, звичайно. Будемо над цим працювати. Тим часом європейські країни намагаються вмовити Трампа <clears throat> не виходити з переговорного процесу Росії з Україною. Вони намагаються після розмови Трампа з Путіним були шоковані, і керівництво європейських столиць також обговорює питання з Трампом, щоб він все ж таки залишався в перемовному процесі. А видання The Washington Post вважає, що Макс Бут, зокрема колумніст, що Путін пошив Трампа в дурні, <clears throat> а президент США, схоже, навіть не усвідомлює цього. І Бут абсолютно правий, що Путін бреше, Путін маніпулює, Путін прикидується дурним і беззахисним, я би так сказав. Ну от звідси ж ці заяви про те, що дев'яте травня, сьоме, теракти, Дональд, врятуй мене, я тону і так далі. Ну от, власне кажучи, це все про це. Тому, друзі, ми на правильному шляху, ми маємо бути консолідованими, єдиними. Війна триває і триває наша боротьба, наша боротьба за нашу свободу, за майбутнє наших дітей, за нашу територію, за наших людей. І рухаємося разом тільки до перемоги. Бережіть себе і слава Україні!